Добрий день! Сьогодні хочемо розповісти про види обклейок, які ми пропонуємо нашим партнерам та яку обклейку обрати на нинішній час.
Варіант обклейки, можете бачити. Є три стандартних варіанти обклейки, які ви можете бачити на екрані або в нас на сайті. Світло-блакитна, блакитна з сірим, чорна салат.
Світло-блакитна обклейка – це одна з найперших наших розробок, тому вона користувалась великою популярністю. Але все більше і більше людей зараз обирають темний варіант обклейки, який відрізняється від нинішньої.
Причини популярності темної обклейки є декілька.
Три водомати справді виділяються поміж усіх інших.
Майже всі великі мережі супермаркетів зробили ребрендинг офлайн-магазинів в темних відтінках: чорний, синій, графітовий.
Що ми радимо придбати
До прикладу, АТБ, Фора, Булка Маркет, Тайстра та інші.
звичка повністю.
Такі автомати виділяються поміж інших. Вони виглядають більш по-сучасному та ексклюзивному. Ми радимо обирати темний або сірі тона обклейки автомату, тому що вони привертають більше увагу потенційних ваших клієнтів. І поміж світло-голубих вони вже відходять на другий план.
Хочемо сказати, що навіть така з першого погляду дрібниця, як зовнішній вигляд, може впливати на ваш прибуток.
До плюсів темної або сірої обклейки виділяється те, що можна наклеїти акційну пропозицію, і вона буде максимально виділятись на темному фоні, і тим самим буде привертати увагу людей до автомату.
Якщо ви плануєте придбати водомат, то радимо подумати не тільки про внутрішню начинку, а й про зовнішній вигляд.
Ми навмисно поставили два автомата поруч, щоб ви могли наглядно порівняти ці дві види обклейок. Ми, звичайно, рекомендуємо більше темні тона, а вам обирати самостійно. За детальною інформацією звертайтеся за номерами телефонів, вказані в описі, та ми підберемо ідеальний варіант водомату саме для вас та вашої локації, вашого бізнесу.